Тут цікаво в цьому контексті, чи росіяни готували тут наступ, так, і щось в них пішло не так, і ми демілітаризували цю зону. Чи вони настільки були, от на вашу думку, впевнені, що Україна просто не здатна, не буде смикатися, рухатися, робити подібні дії, які почалися на Курщині?
Я думаю, що тут важливу роль зіграли зусилля нашої і розвідки, в тому числі, для того, аби заспокоїти росіян, провести відповідну кампанію дезінформації. І я думаю, що росіяни на це і опиралися. Більше того, не Україна, а росіяни допустили помилку минулорічних подій, минулорічного контрнаступу, як багато його хто називав. От я особисто, мене зразу кидало дуже так, я кажу, тіпало минулого року, коли хтось кричав: будемо контрнаступати. Ну, було очевидно, що, ну, по-перше, про це не говорять, ну, адекватні люди і взагалі про це як говорити, що ми тут будемо зараз наступати, ви підготуйтеся. Це як в радянській армії, коли ми підв'язували мішечки там, ці речові, до ліжка, тому що о 4-й годині випадково і раптово буде тривога. Оце, власне, було схоже і на це в тому числі. І, власне, Росія повірила у ті інтерв'ю, у ті інформаційні повідомлення, які були багато чому свідомо, бо це була кампанія дезінформації, а багато хто несвідомо підтримав з іноземних наших колег, з українських медіа. Ну, як не можна було там вірити, наприклад, нашому певному високопосадовцю, який казав: «Гево, тут росіяни зараз готують наступ на Сумщині». Ви розумієте, про кого я кажу, про очільника нашої розвідки. Він і тут зіграв, це була дійсно гра інформаційна, так, генерал Буданов, і це інтерв'ю виходить фактично за дуже, дуже короткий термін часу перед тим, як почали відбуватися події на Курщині. І росіяни все повірили. Я, чесно кажучи, мене, можливо, колись про це розкажуть, як переміщалися війська. Я розумію і пам'ятаю той ролик Західного оперативного командування, оперативного командування «Захід», де вони дуже класнюче зробили той ролик, де техніка там їде і там готується до чогось, і це теж вплинуло, заспокоїло. Тобто росіяни розслабилися і повірили. Хоча чому розслабилися? Можливо, щось відбулося інше. Але це був той самий один з тих етапів, який дозволив проводити надалі цю операцію, про яку ми сьогодні дуже багато говоримо, і яка, можливо, матиме вплив, можливо, я підкреслюю, матиме вплив на розвиток подій загалом цієї війни і на тих теренах, і інших локаціях нашого російсько-українського фронту.
А безсумнівно, тут не треба за задобрювати свої думки тим, що от воно буде мати вирішальний якийсь вплив, але справді багато позитивних моментів у цьому контексті можна побачити. Я, ну, якби от щиро не вірю в те, що можливі якісь операції на Курській атомній, хоча багато українців вже почали на це розраховувати, ну, особливо біля під'їзду, спілкуючись про це діло, що зараз ми там баш на баш поміняємо швиденько на Запорізьку. Це все не так просто, друзі, навіть якщо от попитатися в фахівців в питаннях ядерної енергетики, що ну це не ну це дуже складні, по-перше, небезпечні, складні все трюки та елементи.
Це процес не одного дня. Так.
Як мінімум. Але я просто веду до того, що от ви сказали, що, можливо, воно позитивно зіграло, і це справді такий важливий фактор. Можливо, тут не потрібно справді замилювати собі очі тим, що от у нас вже 100% ми пішли перемагати. Дуже багато зараз буде ще й дезінформації. Справді, от ви пригадали класнючий цей елемент, я про нього згадував нещодавно, ось цієї дезінформації по переміщенню техніки на білоруському кордоні. Зрештою, з тим самим знаком тактичним трикутника, який потім виявилося, що він застосовується вже на Курщині. Але це було переміщення ОК «Захід», зняте на відео на білоруському кордоні. До речі, там вчора білоруси почали заявляти, що танки поїхали до нашого кордону, на що Держприкордонслужба, сміючись, відповіла: слухайте, нічого там подібного такого немає, ніяких потусторонніх переміщень, так би мовити, не фіксується. От як ви думаєте, білоруси просто теж намагаються грати інформаційну гру? Мені здається, що зараз просто буде до стобіса різноманітних інформаційних ігор проводитися з різних боків. Як мінімум, вже зараз ми бачимо три: Білорусь, Росія, Україна, трикутник. Тут ще може Захід навіть підключатися.
Ну, можливо, щодо Заходу, я думаю, що і підключиться. Було б дуже цікаво спостерігати за цим і головне відчути, як воно вплине з позитивом на нашу ситуацію на фронті. Щодо білорусів, ну, оцінка однозначна серед нашої медійної спільноти, не лише медійної спільноти, що Лукашенко намагається знову-таки підіграти Путіну, він робить відповідні заяви, але далі цього нічого не йде. Я впевнений, що і наша розвідка, і наші військові дуже добре знають, можливо, навіть краще, ніж білоруси, стан справ білоруської армії. І не треба себе тут теж, як кажуть, ну, втішати якимись завищеними очікуваннями з одного боку, а з іншого треба говорити про реалії. Я теж не вірю в те, що білоруська армія в нинішньому її стані, а це один з підрозділів російської армії, причому не найбоєздатніший, він на сьогодні готовий там до якихось рішучих дій. Я чомусь відчуваю це, не знаю, якою там п'ятою точкою, але що білоруси, якщо підуть перші загиблі на ту територію. Ну, якщо Білорусь буде робити неправильні речі, ми будемо зустрічати їх на своїй території, наприклад, на кордоні, то я думаю, що для білоруського суспільства це буде більш потужно емоційно, ніж це для росіян сьогодні відбувається. Тому це приблизно, знаєте, коли полк Ахмат і білоруський спецназ домовилися зустрітися на полі бою. Так, але битва не відбулася, бо ні Ахмат, ні спецназ не прибули на це поле битви. Ну, я думаю, ситуація якраз от вона найяскравіше це все описує. Тим більше, ну, ми ж розуміємо прекрасно, я сподіваюся, мене за це лаяти не будуть, що ті сили, які мають бути і засоби на відповідно українсько-білоруському кордоні і готові до можливих провокацій, вони готові до цих провокацій, вони будуть адекватно і жорстко відповідати. Тому ж немає так, що там якісь опудала сидять в окопах і нікого немає, і білоруси собі підуть погуляти по наших лісах, болотах і так далі. Тому дійсно цікаво буде подивитися на Захід, хоча певні заяви вже сьогодні є, і досить символічно, що вони лунають від німців. Чому символічно? Тому що після Другої світової війни теж достеменно відомий факт, я лише його повторюю, жодна регулярна армія не заходила на територію Російської Федерації. Ну, Росії, зокрема, тоді ще Радянського Союзу. Але, бачите, українці все зробили.
Ну та німці почали говорити вчергове, підтверджуючи те, що танки «Леопард» передані Україні, це вже українські танки, вчиняють ЗСУ з ними так, як вважають за потрібне. І крім цього, там вже навіть почала ширитися інформація, що німці тим більше поготів можуть збільшити постачання такої танкової і бронетанкової техніки для того, аби більше таких наявних ресурсів було в Україні. Мені здається, що це теж один з важливих елементів, що партнери-союзники побачили, що на ядерну країну можна напасти. Можна зробити це без результатів, тому що, ну, будемо говорити відверто, так, Росія, ну, це все рівно, це потужна країна, так, якби там ми не сміялися, є ці там смішки, це не просто так, що от так от вийшло, бо вони недолугі наших військ провести операцію. Ні, там був цілий комплекс, фактор і дезінформації, про яку ми вже проговорювали, і був фактор і несподіванки певної, і був фактор прихованого переміщення військ, і був фактор виявлення слабини в їхній обороні, яка складалася зі строковиків, і був навіть фактор елементарний з паршивого зв'язку. От я сьогодні говорив із фахівцями з одного боку, і з хлопцями, що там по ту сторону. Так вони кажуть, росіяни заглушені, це хлопці, які там воюють, кажуть, росіяни реально не мають нормального розуміння, адекватного сприйняття ситуації. Саме це дозволяє маневрену війну проводити нашим. А з другого боку, в росіян там дуже паршивий зв'язок з першого дня нашого наступу, і його вдалося покласти просто за лічені хвилини, і це теж пророблялося, виявлялося, розвідувалося для того, щоб довести до цього рівня дезорганізації російського війська на цій ділянці фронту. Тому це не просто так. Ворог насправді то, ну, реально сильний, і він ще може багато чого протиставляти, тому не треба про нього якось так от, ну, погано, скажімо так, думати. Але ви згадали полк Ахмат, і це про них, до речі, теж один із дуже важливих проміжних висновків цієї операції, як на мене. Тому що так, ну, ця історія смішка, що Ахмат не з'являється на полі бою, все шукає українську армію, але ніяк не може знайти. Вона ще й трансформувалася в те, що міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм», вони опублікували вчора чи позавчора таку інформацію, що їм на чат-боти почали приходити інформація від росіян, які почали здавати місця дислокації ахматівців. Тобто, ну, до якого ефекту це все призвело? Це повна така деморалізація населення, війська. Крім цього, величезна кількість полонених, там просто, я вже бачив цифру поза 1000, і це реально, це просто гвалт, скільки полонених здається, а це теж демонструє відсутність мотивації російської армії на своїй території захищати, здавалося б, свої землі. Це дуже важливий, як на мене, фактор. Що гадаєте? Як гадаєте?
Абсолютно погоджуюся, і дійсно, коли ми говоримо там про той самий полк Ахмат, який ніколи не здається, він там в полон і так далі. Ми теж бачили ці кадри, де багато представників цього підрозділу, який шукає українців, не може знайти. Погоджуюсь з вами, хочу теж ще раз проговорити цю тезу, що ворог дуже сильний. Ми дійсно, ну це психологічний момент, ми це прекрасно розуміємо. Психологічний момент тому, що ми от такими емоціями реагуємо, в тому числі якимись там напіванекдотами або байками на ці події, які відбуваються. Це і в тому числі певна стомленість від війни, ну це нормально для людського організму. Тому тут все нормально, але пам'ятаємо, ворог сильний, ворог цинічний і ворог готовий до будь-яких дій. Це знову-таки ніхто нікого не лякає, це просто для розуміння тієї ситуації. І, власне, абсолютно вірно те, що сьогодні говорять про те, що там ці срочники здають позиції там заград загонів цих Ахмат, можливо, він дійсно виконував цю функцію. Я думаю, що таких повідомлень буде ставати більше, тому що рівень відсутності мотивації в російській армії, він, як сьогодні ми бачимо, він дійсно зашкалює. Ми багато що знали, що може і що відбувається в російській армії в тому числі, особливо серед тих підрозділів, про які ми сьогодні говоримо. Не лише про ці підрозділи, а ті, що воюють на сході нашої держави, на тимчасово окупованих територіях України. Адже там багато теж таких моментів, які Якщо зараз Росію це ще не підійме, я теж не вірю, знаєте, в те, що зараз підуть ці глобальні такі процеси на російських територіях, що вони тут будуть підніматися проти Путіна, це не вірю. Але демотивуючий, а інколи, мабуть, і панічний елемент, він сьогодні буде присутній і буде серйозно присутній в поведінці російських солдатів. Головне, в тому числі цю інформацію доносити. І це дає свій ефект. І я дійсно бачу так цю інформацію про те, що здають позиції, і далі буде. Ну як це можна так, щоб прийшли до вас в хату, а ви не опираєтеся, ви просто, вибачте за слово армійське, тупо здаєтеся у полон і цьому радієте, що мамо, я вижив. От, ну, треба, можливо, і на цьому грати в тому числі. Хоча я не вірю в те, що російські мамки будуть підійматися і кричати, ну, ні, будуть підійматися, Путін помоги. Оце вони можуть зробити, не більше.